тринадцяте квітня – важкий день для України. Ранок почався з того, що по місту Суми Р Ф завдала удару балістикою. Померло тридцять чотири людини, більше ста людей поранені. І того ж дня ввечері Одесу атакували шахеди. Стільки болю в один день, стільки втрат і сліз. Це просто неможливо описати словами. Від удару шахеду знесло просто стіни в будівлі. Чотири людини їхало ось в цій машині. Просто за секунду вона спалахнула. Дякуючи Богу, люди змогли вибратися самостійно і їх доставили до медичного закладу одесити. Як же на це відреагував світ? В цей день Трамп заявляє, що удар по Сумам – це була помилка. І тому, саме тому ми маємо швидко закінчити цю війну. Така маніпуляція, такий цинізм – це плювок у кожного, хто втратив дім, близьких, надію. У кожного, хто щодня тримається, хто стоїть попри біль. Але ми Одеса, ми Україна, і ми вистоїмо. Тримаймося, друзі.